Саме краще прилетіти сюди в день. Ну, як показує практика, якщо ти граєш в день, коли в тебе день, коли ти граєш, тоді тут ніч.
Low gravity warning.
Ось, а якщо грати тоді, коли в тебе ніч, тоді тут день. Так, о, переключились на це. Заправитись поки що не будемо. Ага, включаємо нічне бачення, щоб краще було. І поїхали.
Under attack. Target destroyed.
Відкриваємо ящичок
Cargo scoop deployed.
і збираємо. Якщо є можливість, я збираю. Про всяк випадок. Зайве воно не буде. Ось, бачите, от ви під'їжджаєте до тих от, отакі панельки. Ви їх збиваєте, і звідти вилітає, наприклад, енергопроводник. У мене їх багато, мені вистачає, тому зараз я цього робити не буду. Їдемо сюди. От, бачите, от такі от трикутники оці. Звідси от. Звідси вилазять такі стовби, енергоячейки їхні, енергобашти,
Under attack. Target destroyed.
які треба потім згодом заряджати. А, одну розбісив. Оцей шум, звук. Це от тут є дані. Це просто переключаєтесь на інше, на сканер.
І скануєте. Дані з обеліска Епсилон отримали. Ці дані теж треба для стражів, для відкриття модулів і всіх решта. От.
Under attack.
Зарядились. Зарядили. Зараз оці нагло треба знищити.
Under attack. Target destroyed.
Так, і ладно, їдемо.
Target destroyed.
Акуратно, тут ще є, от бачите, таблички вартових і все решта, то все для інших. Так само може бути для інженерів. Так, де та башня? От вона вилізла. Вона вилізає від присутності. Зарядилась. Все, їдемо далі. Вони зеркальні всі. Вони всі зеркальні, тому плюс-мінус треба запам'ятати, скільки було з цього боку. Ой, зараза. І де вони були. І потім от вона. Пропустив її опять. Що то таке?
Заряджаємо. Заряджено. Розвертаємося. Скільки ми зарядили? Раз, два, три, чотири. Тут обеліски. Їх якраз будете брати. От обеліск висувається, да? Древня реліквія. Її треба, мабуть, взяти. Я не пам'ятаю, чи вона в мене є. Ага, нема. Добре, значить, ми її зараз візьмемо.
Cargo scoop deployed.
Вони в мене на кораблі є, але я їх забув взяти, якщо чесно. З корабля. От тому. О!
Under attack. Target destroyed.
Так, йдемо далі. Десь воно тут в полі буде. Алло. Так. Поїхали. Заряджена. І ще лишилася одна. Вона десь тут конкретно в полі стоїть.
Under attack.
Так, не хватало.
Target destroyed.
Перепрошую за підторможування, бо в мене таке буває.
Часу повно. Тут дальня обеліска. Вот. Крайня електромачта. Крайня електромачта. Мы може рядом. Ага. Все. Зарядили.
Under attack.
Тепер вилазить ще.
Target destroyed.
Тут далеко 230 метрів. Валим. Валим сюди. Так. Обеліск ми взяли, да? В смысле реліквію. Ну. Так, під'їжджаємо от на цей хрестик.
Under attack.
Та що ж ти сказився?
Target destroyed.
Зупиняємось. Переходимо сюди і викидаємо. Тут же включаємо на сканер даних. Чекаємо, поки ця штука заведеться. І скануємо. Все. Ми взяли. Все, що нам потрібно, ми взяли. І тепер зараз вона заховається. Бачите, забрали.
Under attack.
І вона бульк, все, заховається.
Target destroyed.
Так, від нього просто Щось попадало. Оце. Оце що тут лежить, бачите, сфера стражі. Але це все треба для інженерів там проходити їхні місії. Коли ти відкриваєш. І от, власне, і все. От тут зараз почне валити. Ракетами не страшні тут
Under attack.
Все.
Target destroyed.
На це не звертаємо уваги. Спокійно собі збираємо. Наш кораблик з ним сам розбереться. З тими ракетами. Обломки забираємо. Бачите, як корабель працює з зенітками.
Target destroyed.
Валим і збираємо.
Cargo scoop retracted.
От і все. Таким чином ми зібрали, скільки в мене їх є, до речі. 5 штук. Мені якраз тих 5 штук і потрібно. В общем-то, якби і все.